Запускай стрім, стой.
А?
Не запускай стрім.
Так стрім запущений.
Це тобі, блядь, за те, що ти K F C без мене їв.
Ви уявляєте, от стоїть там ззаді. Я прийшов в кімнату, і вона шурує мороженое в ничку. А я давлюся чотирьохдневною лазанью.
Я вчора її готувала.
Чотири дня лазанья стоїть. <laughs> Ага, це ти і місце. Чотири дня лазанья стоїть. Вот. А я приходжу, а вона іспачкала свою тарілку лазанью, типу вона їла. І сама хуяче морожено. А я прийшов, насипав собі лазаньї. Кажу, а що ти їсиш вкусно? Морожено. А мені взяв? Ні. Як ви, блядь, це назвете? Вона вже втекла. Ах, така у нас сімейна жизнь.